Запоріжжі після масованого обстрілу 8 людей залишаються у лікарнях. Другу добу поспіль місто оговтується від ворожих ударів. Напередодні росіяни атакували обласний центр безпілотниками та ракетами. Більше про ситуацію в місті та області розповість Інна Гогой. Інно, я вітаю тебе і одразу передаю слово, що тобі відомо на тепер, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Неспокійно сьогодні було у Запоріжжі. Весь день лунали повітряні тривоги. Тож я зараз перебуваю теж поруч із мобільним укриттям, яке встановили по місту. Ну а загалом дійсно місто вже другу добу поспіль оговтується від удару, якого окупанти завдали напередодні. У місті триває ліквідація наслідків обстрілів, працюють і комунальні, і рятувальні служби. Ну і, власне, вони продовжують розбирати завали, великі конструкції, які можуть нанести шкоду мешканцям міста, а також комунальники латають вибиті вікна і понівечені покрівлі. Роботи ще чимало, оскільки було побито сотні будинків і приватних, і багатоповерхівок. Деякі домівки вони зазнали значних пошкоджень вибухами та вогнем знищено, пошкоджено і квартири, а також приватні оселі. У домівках також повибивало вікна, потрощило покрівлі, балкони і понівечило стіни. Ну і, власне, як просувалася ця ліквідація наслідків обстрілів сьогодні, прошу послухати пряму мову.
Наразі проводяться роботи по ліквідації наслідків вчорашнього приліту. Комунальні служби працюють в штатному режимі, проводиться прибирання великих конструкцій, які постраждали. В результаті прильоту було пошкоджено балкони, там кровля. І зараз це все прибирається.
Ну і також люди самі оговтуються після обстрілу і наводять лад, намагаються у своїх понівечених домівках. Комунальникам вже вдалося, точніше енергетикам вже вдалося відновити і повернути світло в усі будинки. А от без газу залишаються ще близько сотні абонентів, і роботи тривають, і повітряні тривоги заважали плановому просуванню цих робіт, ну, власне, ліквідації наслідків обстрілів, оскільки заради безпеки люди змушені були йти в укриття. Ну, нагадаю, що обстрілу Запоріжжя зазнала напередодні. Окупанти били по місту безпілотниками, а також скерували з десяток ракет на обласний центр. Внаслідок цього обстрілу поранення дістали 34 людини і 8 пацієнтів зараз перебувають під наглядом медиків. Більш детально про це розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
Зокрема, двоє дітей з них, жінка і чоловік, перебувають у тяжкому стані, ну а діти у стані середньої тяжкості. Загалом пошкоджено понад 240 об'єктів, це і житлові споруди, і об'єкти інфраструктури.
Ну, загалом не лише Запоріжжя зазнала обстрілів протягом останньої доби. Загалом по області було обстріляно 16 населених пунктів. Росіяни били з авіації, а також гатили артилерію, скерували близько 3 сотень безпілотників на прифронтовій території. Внаслідок цих обстрілів по області поранення дістали ще троє людей. Це жителі Пологівського та Запорізького районів. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Анастасія, передаю вам слово.
Дуже дякую, колего. Про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.